Проблеми з електропостачанням в Борисполі знову стали темою гарячого обговорення у виконавчому комітеті. Однак цього разу воно викликане гарними новинами. ЗАТ «Обленерго» нарешті взялося до розбудови своїх мереж у Борисполі.
Було прийнято рішення, що після Нового року поставити додатково 5 розвантажувальних підстанцій по самому місту Бориспіль. Це я можу перерахувати. Вулиця Левадна, КТП 38, вулиця Дзержинського, пізніше КТП 431, вулиця Суворова, КТП 114, вулиця Щорса, КТП 298, це таке горизвісне, це вулиця Польова Котляревського.
Нові Podstancii вирішать проблему недостатньої напруги в декількох районах міста. Однак не в усіх. Є ще чимало місць, де потрібні посилюючі підстанції, наприклад, вулиця Франка та окраїни міста. Представники РЕСу стверджують, що ці проблеми їм відомі. Надалі вони будуть постійно закладати у бюджет підприємства кошти на нові підстанції.
Також вже у нас формується інвестпрограма на 2011 рік. Там теж я подав 5 підстанцій по місту Борисполю. Я вважаю, що ці кроки приведуть до того, що все-таки у нас покращиться рівень напруги і безперебійне постачання електроенергії. Взагалі в мене є така пропозиція стосовно того, що місто розбудовується, інфраструктуру треба теж місто розбудовувати.
Що ж стосується цього року, то 5 нових підстанцій, за словами Бориса Омельченка, будуть побудовані протягом 3-4 місяців. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».